Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Давайте розглядати. Так, до когось гроші прийдуть. Одразу показані. Прибуток. Давайте так, може і не стільки гроші, а якийсь прибуток. Це може бути хтось вам якихось смаколиків принесе, хтось там просто чимсь ділитись буде з вами. Так, замовчала, тому що бачу, що прибуток чималий буде для когось, дійсно. Знаєте, від чоловіка. І для когось це така вдача буде, неочікуване щось. І ще інформація від чоловіка і для чоловіка. Це може запропонувати якусь роботу. Далі. Оце людина біжить. Так поспішає, робота соціум. Десь так поспішає, що, знаєте, ноги аж в шпагаті розкладаються. От така велика хода. <laughs> Це щось буде. Угу. Показано, що чоловік так поспішає, бо знає, що, ну, може, це керівниця, може, це домовляння по роботі, якась зустріч, що там чекає людина і незадоволена людина чекає. Мені здається, що жінка, але я, ну так, я не буду наполягати, бо відсотків 10 для когось це чоловік буде. Гарна сукня на жінці. Це як, знаєте, придбала нову сукню або, наприклад, сукню, яка чекала якогось певного виходу. Ну, хтось буде, знаєте, хтось нахваляти буде, а хтось буде заздрити. Дві жінки такі незадоволені, за спиною обговорюють, що це таке, де це вона взяла і де це в неї гроші на такі речі. Улюблена тема, так? Рахувати чужі гроші. Оце теж люблю таких заздрісників. Так, чиясь маска буде, людина буде вам в обличчя Мовчати, а насправді там просто внутрі, це чоловік якийсь, внутрішньо в нього такі емоції вирують. Це як за спиною в жінки. Знаєте, жінка йде щось весь час говорить, щось розповідає. Він мовчки слухає, але от всередині там просто от, ну, там страшне, що робиться. І потім з кимсь буде обговорювати те, що в нього там, які емоції в нього це викликало. Це може бути з кимсь з рідних, з близьких. Це може бути з кимсь з близьких друзів. Знаєте, коли він сам собі говорить, що треба приймати якесь рішення, треба як на новий якийсь рівень у спілкування виходити. А в нього страхи є. Багато спілкування чоловік та жінка. І чоловік, знаєте, більш за все для тих, у кого є стосунки, але ви як не разом живете. Але ви там зустрічаєтесь, бачитесь, спілкуєтесь, як кудись веде чоловік. Для когось як до себе додому, для когось просто от як прогулянка, і він десь веде. Це його пропозиція, він каже, що ходім, пройдемось. Далі. Тут як гучномовець якийсь, якась промова лунає з того гучномовця, така недовга, про якихось конкретних людей. Це може бути так, що, наприклад, ви десь прийшли, тут як загубились люди і таким чином їх як зустріти хочуть. Наприклад, ви з кимсь прийшли, ну, наприклад, де це може бути? Ну, там якийсь там, наприклад, величезний там супермаркет. І загубились. І хтось з вас підходить, наприклад, до охорони і просять, що скажіть, що такий-то, такий-то чекає там-то і там-то. Чому не по телефону люди шукають один одного, не зрозуміло, бо В руках є телефони, може, в когось сів телефон і нема можливості додзвонитись. І тоді таким чином знайдуть, люди знайдуть один одного. Так, попередження є про масовану атаку. І люди як розбігаються в різні боки. І так воно виглядає, що ну, як страшніш за все буде тим, хто на вулиці. Тепер показана ситуація, літера С, О, як бажання невеличке буде виконуватись в людини, як зустріч нарешті буде, ну, як поєднання з кимсь. Далі чиясь автівка, її штовхають, сама не хоче їхати. Ну, не знаю чого, з якого приводу. Ну, якось так буде хтось допомагати. Далі. Так, по перспективах тижня. Жінка мені показана така дуже вродлива. І показана... Угу. <laughs> Ясно. Готується до пляжного сезону ця жінка. Ну, це так, знаєте, натяк на те, що треба щось з фігурою трошки зробити. Бо є чоловік, який, ну, знаєте, він так задивляється на цю жінку і щось негарний комплімент зробить щодо фігури. Як, знаєте, ну, наростила собі рятувальний круг. <laughs> Ну, розумієте, животик та бочка. Тож жінка так трошки образиться, але потім сама собі скаже, ну а що ти хотіла? Ти ж бачиш себе в дзеркалі, ти ж дивишся на себе, що щось не те, то вже бери себе до рук. Так.
Так, щось тут чоловік аж заплющив очі, і в голові у нього щось тут тон, тол. Не знаю, от, може це Т, О, Л чи Ф, ТОФ, може. Як знаєте, думає, ризикнути чи не ризикнути. Але бачу, що щось сидить, нічого не робить, як ще не наважується. Ось тут питання вирішиться якесь. О, ого. А слухайте, чоловік на одне коліно стає перед жінкою. Отаке питання у когось буде вирішуватись. Крапка буде ставитись. Поки що жінка як ходить, це в перспективу йде. Це буде, але ну, час тут не промальований. І показано, що жінка зараз вже як замислюється, над, щоб вона відповіла, якби він поставив таке питання. І чоловік тут такий цікавий, він так, знаєте, він теж про це питання думає, але от він думає, це поки що от в його роздумах, і він знає, яку промову він скаже, як він це скаже. Навіть уявляє, як він на руках далі понесе. Ну, цікаво. Ну, хай у когось з вас там, де ви чекаєте, там, де воно вже треба, щоб воно відбулось, щоб ви вже стали тією нареченою, а потім дружиною. Я вам того бажаю. Так, далі дивимось. Сім'я, дім, рідні, близькі. Ось тут новини, обмін новинами чоловік та жінка, як очікують спілкування один з одним, от заради обміну цими новинами. Взагалі-то там, де сім'я, дім, рідні, все дуже непогано, приємно все так виглядає. Страхи, звісно, ну, вони нікуди не відходять, вони, звісно, тут промальовуються, але, знаєте, більш за все мені приємно бачити, що люди тут як вміють вже собі пояснювати якісь ці страхи, як вміють себе відводити від цих страхів.
Показані дві фігури, і як очікують на зустріч один з одним. Ну, вона відбудеться, ця зустріч, на протязі тижня. Це буде спочатку як домовляння про певний якийсь день, потім вже як підготовка до цієї зустрічі, і сама по собі зустріч теж буде. Далі. Так, ще мені тут намальований чоловік, який багато планує, думає, по телефону розмовляє. Це як якісь ремонтні роботи. Щось йому. Це може бути таке, що шукає майстра, може бути таке, що він дізнається як про розцінки. І як прийде час, я повернусь до цього питання, але спочатку мені треба, ну, як, знаєте, як дізнатись, що до чого. Бо в нього такий чималий круг робіт, йому тут багато що треба. І буде спілкуватись і ще й з жінкою з цього приводу, як врівноважувати якісь моменти. Ну, як, наприклад, що ти думаєш, якщо зробити ось так? І буде чекати від неї відповіді. Якщо, а от що б ти сказала на ось це? От якісь такі моменти. Щось тут трошки злий чоловік за жінкою. В обличчя їй не каже, чим незадоволений, але є в нього до неї претензії, але такі, знаєте, приховані. Він ці претензії розповідає якомусь своєму там довіреному, ну там, другу, може, то може і родичу. А от сказати їй вічі, він як не наважується, як, знаєте, ну, заздалегідь знає, якою буде реакція. Він не хоче тієї реакції, тож поки що злиться сам по собі, але прийде час, він все ж таки буде цю розмову з нею мати, але не буде, знаєте, от не так, як він там ходив і злився, а як трошки як ображений, як, знаєте, коли людина просто от як боїться її образити, але воно ж йому щось там болить. Щось він не просто так чимсь незадоволений.
Ну, я бачу, що жінка йому тут щось буде пояснювати. Дійсно, тут хтось буде дуже поспішати, якась важлива справа, і вона буде як неочікувана. Ну, знаєте, як неочікувана? Це було балачок чимало, дій не було ніяких. І тут в один момент от все, ну, тягти більш не можна. Давай швидко роби. І тут людина буде бігати. Так, і ось тут жінка, не поспішайте допомагати. Людина тут прийде, от допоможи. Тут вам важливо свою цінність підкреслити, не просто там кидати все, чим ви там зайняті на той момент, і кидатись допомагати жінці, а як підкреслити спочатку свою цінність, а там далі вже дивіться, якщо людина, ну, приймає якісь ваші умови і взагалі-то якось так відгукується так, як вам то треба, то тоді так, ви допомагаєте. Якщо цього нема, то показано, що відстороніться. Хай сам, сама впорається. Ну, там вже дивіться, як вам бути. Це ж підказка від кавової гущі, а рішення приймати вам. Зміни у когось у стосунках, люди як ближче стають. Показаний чоловік, який або співає час від часу, і так, знаєте, голос має людина, або він просто любить слухати музику. Часто вона в нього лунає, або, знаєте, от ви, ну як думаючи про цього чоловіка, ви згадуєте якусь мелодію, якусь пісню, може. Для таких людей іде. Може, він музикант, може, просто вміє грати на якомусь інструменті.
Ну і все. Перетягування канату тут теж показано для когось. Це, як знаєте, одну людину кожен буде тягти на свій бік. Ну, в людини тут своя точка зору. І я бачу, що людина взагалі от така, все, що відбувається, бачить по-своєму. І, ну, слухає різні точки зору, але, знаєте, нема такого, щоб хитався, хитався, хиталась людина. Може обговорювати все це, але буде стояти на своєму. І взагалі, от, так, щоб прийняти чиюсь сторону, велике питання, взагалі людина так робить по життю чи ні. Отак тут. Все, на цьому дякую всім. Всім гарного дня і гарних подій, і тижня особливо гарного. Хай все буде так, як вам би того бажалось і хотілося би, і як буде найкраще все для вас, за все для вас. Бережіть себе і побачимось в нових відео. Всім велика дяка за ваші коментарі, за ваші вподобайки, підписку, взагалі за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!